Богдан.
Всім привіт, слава Україні.
А ти би діда не знімав, бо
То би ти не знімав, чуєш?
Та ні, не буде до камеру ніхто попадати.
Та мене не буде видно.
Все, не ти не
не буде дідове.
От криш... Ні, от кажуть коня.
Та на і другого знімаю, бо.
А мені?
То що кажете, продали би сте чи ні поки що?
Продав би, ну я ж жирочі. Не то ти що, а я.
Гроші.
О, то я.
Ну як то їде Бодя, то й добре.
Не то ту хуйню, що він.
Що предлагають та дзвонять.
А ну то найду і звідти сфіри.
То є такі люди, що
Бодя,
Що?
точніше голові, голові завертають.
бо звідки я на фіру най діда
Ну?
Та я теж сфотографував.
фотографую, я ті прошу. Та, а ну і двісті сфіри най Богдан сфіри.
Куда?
Дві сфіри.
Та я, я не знімаю, я коней.
Він тут, він тут.
Я коней знімаю.
Така кобила.
Дивіться, ви хтось, а то коли ви мене зробили?
Ні, я не знімаю.
Ну, та як, як я виділа.
Та вас ні, ні. А то тойка, я та камера, то сюди не знімає та реш.
Бо то там вона так, на, на, он,
Рррр.
Видите, собі кінь в парі, самий, само ще не пригадав.
Ні, не впрягав, ні.
Ну.
Нащо буду брехати, не впрягав.
Та його вже можеш.
Я його ну ту кобила тримаю, я його не тримати нахуй.
Ну.
Перше, як се брехнув, брехайся.
Його вже можу під руку упрягати.
Мож. Я возив день гнід цілий день. Вона.
Та кобила такі мечки має, би по орденах було.
Та кобила сибірська.
Сибірська?
А я. Кобила стара, я б молода була. Куцулем той з одним оком, знаєш Куцулема?
Ну?
Та той ходив, мені не давав спокою у два роки.
Василь?
А я у два роки хотів купити її. Я кажу, що ти нам не фірманиш. Я ось двадцять п'ять років кобилі.
Але більше й кобила їде і все.
Ну, двохсотисячного року кобила. Двохтисячного.
та ти собі почути. Він десь фіри на тому, він любитель, або ти сі.
Та все, Бодя, доста, старий.
А ну, аби ти сів, дідо
Як?
Старийся, Бодя, Леся, калеся.
би тебе змірив. Ти любиш то то?
Мені все одно.
Ні.
А ну йди. Та злізь, хлопець хоче сісти на фіру і Богдан не змірив.
Аби...
Давай, на.
Ти злізай, та вона так.
А тримай вона.
Давай. Ру маленько. Окей. Окей.
Сідай файно собі на гору, о,
О.
Десь хлопці, блядь.
а ти з ним тепер будете, тепер
А ось сідай, проїдемося трохи.
Та слимай, не заскочу.
Оу.
та зможіть, ви ще не пустили.
Та ні.
Ти не фірманиш.
Я.
Не я, я сіду все.
А ну.
Я не буду пішки нічого.
Сідай. Потім з'їздимо в машину.
Брррр.
Вона не не пустив, курва, то, то треба тримати хлоп.
Та я не пущу.
Ну той буде сі брече.
Е. Я. Та
А, там бо то молоде.
Е, ну, то, я на два дні возив гній.
Йди. Леся. О.
Воно вже на діда не їздить, десь фотографує.
Та на що? Що фотограф?
А ну йди, йди.
Пай. Дайте.
Давай.
Є мала.